4 квітня в Міжрегіональній академії управління персоналом відбувся другий етап Учнівської олімпіади-2015 з правознавства та визначення переможців. Напередодні учасники пройшли перший тур Олімпіади, зареєструвавшись і виконавши конкурсне завдання дистанційно. Охочі могли заповнити просту форму на сайті Олімпіади, після чого на електронну адресу учасників було надіслано завдання для виконання. Максимальна кількість балів, котру могли отримати учні, складала 100. До другого туру змагань пройшли 83 учасники, котрі набрали більше 51 балу. Ми поцікавилися у учасників, як вони дізналися про Олімпіаду і чому вирішили взяти участь у ній.
В одній спільноті для випускників, для одинадцятикласників побачив оголошення, що Міжрегіональна академія управління персоналом проводить таку олімпіаду. Мені стало цікаво, чисто такий спортивний інтерес. Зайшов до них на сайт, виконав завдання, такі, які виконуються вдома, відіслав і чекав відповіді. Трошки довго чекав, думав, вже нічого не вийде, а тут мені подзвонили і запросили на фінальний етап.
Мені скинув ссылку мій друг з Харкова. Ми разом з ним були на Всеукраїнській олімпіаді з правознавства того року. Він вважав, що я буду зацікавлена в цьому, і я думаю, він був впевнений, що я сюди приїду.
На виконання завдання учасникам було відведено 1,5 години.
Саме головне у нас бажання відібрати кращих студентів, які є на Україні, в наш прекрасний вуз. Для цього була придумана така ідея, і ми бачимо, що Інститут права імені князя Володимира Великого підтримав цю ідею, яка розроблена на рівні академії нашої. І ми перші, ви бачите, почали цю задачу.
Після виконання тестів оргкомітет Олімпіади та лічильна комісія перевіряли роботи учасників, а учні відправилися на екскурсію академією. Школярі ознайомилися із інфраструктурою МАУП, основними пам'ятками та завітали до бібліотеки.
Перша премія, переможець взагалі отримає 20 тисяч гривень і 20% знижку на навчання у нас в академії. Друга премія 10 тисяч гривень і 10% знижка на навчання на рівень бакалаврату. І третя премія – це 5 тисяч гривень і 5% знижки на навчання.
Оголошення результатів Олімпіади та нагородження переможців відбулося в кіноконцертному залі «Україна МАУП». Викладачі, працівники академії, батьки, родичі, школярі – усі з завмиранням серця очікували почути ім'я переможця. За результатами учнівської олімпіади МАУП 2015 року з правознавства місця розподілилися таким чином. Третє місце посіла учениця загальноосвітньої школи номер 2 міста Богуслав Київської області Яна Карпенко. Друге місце у школярки загальноосвітньої школи номер 22 з міста Івано-Франківськ Вікторії Талайло. Перше місце здобув учень Чугуївської гімназії номер 5 Харківської області Владислав Яковлєв.
Після нагородження переможець розповів, куди витратить грошову винагороду.
Деньги, которые я получил, буду тратить на свое обучение.
Ольга Коробій, Ехсан Рефагі, ТВ МАУП.